Загроза національній безпеці, боротьба з екстремізмом, турбота про інформаційну безпеку користувачів та захист від шкідливого впливу. Це не я так вигадав, це так у Роскомнадзорі кажуть. На мою думку, ну що це таке? Оса в кадрі. На мою думку, що ось розумна людина завжди сама знає, які ресурси варто відвідувати, а які ні. Яка інформація – це пропаганда, а яка – це зважені факти без перекручувань і висвітлення подій лише з одного боку. І неважливо, на яких сайтах чи по яких телеканалах ту інформацію передають. Брись! Фу, оце оси розліталися. Людина, її треба вчити розуму, щоб вона розуміла, де нормальна інформація, де пропаганда, а не блокувати так, що ось оце пропаганда, ти нам віришся от на слово. Ну, сумніви вже з'являються. А дурню жор, жодні блокування не завада. Він і без Яндекса та Однокласників.